Доброго дня, шановні учні 7 А класу. З вами ми розпочинаємо наш урок з образотворчого мистецтва. І тема нашого уроку <laughs> «Українська хата». Перепрошую, бо до вікна мені залітила бджола. І цей урок я роблю у записі, тому що не змогла бути з вами онлайн і провести наше перше заняття. Тому записую цей урок, щоб ви могли його побачити у зручний для вас час або годину. Він буде у Google класі на курсі нашого 7 А класу з образотворчого мистецтва. І так, розпочинаємо. Українська хата. Я для вас підготувала цікаву презентацію. Зараз ми з вами послухаємо, як буде звучати українська народна мелодія. Перепрошую, технічна затримка. Юж. Українська народна хата. Хата – житловий простір людини. Це місце родинних обрядів, символ добробуту. Цей домашній простір у слов'янських народів умовно поділявся по діагоналі на дві частини. Лівий бік – куточок із піччю, жіноча половина помешкання, а правий – куточок з покуттю, чоловіча. Покуть повернутий найчастіше був на схід.
Найхарактерним елементом у сучасних сільських хатах досі залишається лежанка. Піч також зберігає давнє священне значення для господаря, тому її найчастіше розмальовували чудовими візерунками. Вважалося, що ворожа сила, задивившись на цей розпис, забувала про своє лихе діло. Житло людей, родинне вогнище, піч завжди були священними. Це цілий безмежний всесвіт, де живуть батьки, діти і народжуються діти й онуки. Вишиті рушники вважалися оберігами. Покуть – це священне місце в хаті. Тут перебувають хатні боги, садовлять найпочеснішого гостя. Сидять наречені, стоїть ритуальний сніп жита, дідух. Побачте, він ось тут на світлині унизу і у боках, у правому боку та у лівому боку. Ставлять божниці, спеціальні полички для священних образів, в давнину статуй, прикрашені вишиваними рушниками. Стіл також має магічну силу, символізує достаток родини. Його першим заносять до нової хати, на нього кладуть хліб, сіль, ставлять ритуальні страви. Назва стіл походить від стародавнього звичаю стелити рушник або обрус, пізніше скатертину, На них класти їжу. Зазвичай застеляли стіл, притаманний українцям з давніх давен. На застелений стіл – символ бідності або, перепрошую, незастелений стіл – символ бідності або скупості господаря. Обід чи банкет за одним столом об'єднував людей і встановлював добрі стосунки. Скриня. Традиційний для України вид меблів, у який зберігали одяг, коштовні речі, прикраси, полотно. Вона належала жінці. Дівчині на виданні батьки купували скриню, яку вона разом із матір'ю поступово наповнювала різними речами, необхідними для майбутнього подружнього життя, вишиваними рушниками, хустками, сорочками, стрічками. Для спання в Україні здавна використовувалися дерев'яні ліжка, лави, полики, піл або полик. Це дерев'яний настил, який встановлюють від печі або лежанки до протилежної стіни. Вдень він служить місцем для різних побутових речей та домашніх робіт, а вночі на ньому сплять. Ой, перепрошую. Уже найдавніші трипільські будівлі мали вікна, їх називали очі. Найдавніші вікна були просто отворами, завішаними тканиною або закриті створками. Шибки в давнину заміняли волові міхури, напнуті на рами. У 16 або 17 столітті шибки робили з пластинок слюди, закріплюючи їх свинцем.
І з появою скла вікна стали справжньою окрасою хати. Зсередини вони завішувалися оздобленими занавісками або фіранками, через які можна було бачити все, що діється на вулиці, але погано видно, що в хаті. Так, вікна ми можемо побачити, такі вікна ми можемо побачити на цих малюнках. Зміни в інтер'єрі житла також замовлювалися і сезонними роботами. Наприклад, восені вносили ткацький верстат, який влітку виносили на горище або в комору, бо жінка займалася огородом, полем та іншими справами. Отже, кожної пори року хатне господарство мало свій вигляд, свою символику і образну динаміку. А зараз ми з вами побачимо, як виглядають хатки українські на малюнках різних художників. Зверніть увагу на цей малюнок. Бачите, тут намальована біла хата, покрита, дах її покритий сіном, а вхід і така господарча якби сторінка зроблена з дерева, збудована з дерева. А на наступному малюнку ми бачимо, що ця хатинка пофарбована у білий колір, а вікна її пофарбовані у червоні. Наступний малюнок. Ось такі малюнки я підготувала для вас під час цієї презентації. І зараз хочу вас попросити, щоб ви розфарбували. Я у Google класі Выложу рисунки. Переходжу на свою рідну мову, бо мені так зручніше. Української мові мені ще бракує слів. Вибачте, будь ласка. Я предлагаю вам, дорогие мои ученики, попросить ваших родителей, а особенно сейчас обращаюсь к вам, дорогие родители, если вам удастся, скачайте, пожалуйста, с Google класса раскраску «Украинская хатынка». И пусть ваши ученики за образцом, который тоже будет находиться в Google классе, раскрасят этот рисунок. Я сейчас вам покажу, как он будет выглядеть. Вот. Вот так будет выглядеть рисунок, который надо будет раскрасить. А сейчас, ой, извините, что-то тут не то пошло. <laughs> Вот. А вот так выглядеть будет образец, чтобы раскрасить данный рисунок. Предлагаю вам, если хотите, можете выполнить полностью раскраску по данному образцу. Если нет, то есть другое желание, то можно сделать крышу соломенную желтого цвета, фундамент такой более охристый, голубые оконца, коричневую дверь, а вокруг хатки раскрасить голубым цветом. Это если вашим детям, ну, получится так сделать. Для Софийки предлагаю выполнить рисунок хатки, домика украинского. Пусть Софийка попробует сделать прямоугольничек, а сверху треугольничек. Таким образом появится у нее, у Софийки, понятие линейного рисунка домика. Хорошо? Договорились? Ну, если что, то я заканчиваю наш урок и жду нашей следующей встречи, которую мы с вами уже проведем именно онлайн, и тогда мне удастся более подробно вам объяснить и рассказать, и, может быть, будут какие-то вопросы, то приглашаю и родителей подключаться, если есть такая возможность. Вот, буду рада вас видеть на нашем следующем уроке. До свидания.